Усім привіт! Сьогодні будемо виконувати такі важливі вправи, які рекомендовано, якщо ви маєте перекос тазу вверх, вниз, чи нахили тазу вперед чи назад. Ми лягаємо, закладаємо стопу на коліно та робимо ротацію коліна до себе та від себе. Зверніть увагу, що таз також у мене ротується, провертається. Виконуємо до двадцяти повторень на одну та не забуваємо змінити сторону на іншу. Робимо повільно, не поспішаючи. З такого ж положення ми обіймаємо своє бедро, стараємось лягти на спину. Нога в нас, за яку ми тримаємось, піднімається в дев'яносто, і ми відчуваємо розтягнення сідниці та біцепса бедра, тобто задньої поверхності ноги. Затримуємось орієнтовно на тридцять секунд, також не забуваємо змінити ногу. Для наступної вправи ми сідаємо в позицію подібну лотосу, закидаємо ножку на ножку і будемо виконувати кругові оберти зліва направо. Також виконуємо від десяти обертів. Не забуваємо потім змінити ногу. Якщо спочатку у вас була зверху права ножка, потім закладаємо зверху ліву стопу. Для наступної вправи ми лягаємо, піднімаємо ногу, ротуємо її всередину та робимо такі махи до підлоги та підйоми вверх. Нога залишається ротована, носочок у нас натягнутий. Від десяти до двадцяти повторень на сторону. Не забуваємо змінювати сторону.
Далі вправи, які я рекомендую своїм підопічним за наявності гіперлордозу, тобто викривлення тазу назад. Ми будемо розтягувати задню поверхню бедра, пружинимо тазом вперед та вниз, декілька коливань таких пружинок під двадцять, хапаємось на перехрест лівою рукою за праву стопу, тягнемо її максимально до сідниці, все залежить від вашої розтяжки. По можливості опускаємось нижче, якщо ні, продовжуємо пружинити. Також не забуваємо змінити ногу. Так само ми робимо коливання, пружинку вперед та вниз тазом. Потім ми закидаємо п'ятку до сідниці та тягнемо. Маєте відчувати, як тягнеться у вас передня поверхність ноги. Наступна вправа має назву монах. Ми сідаємо сідницями на п'яти, долоні в нас витягнуті, затримуємось на декілька секунд, потім провертаємось в одну сторону на десять сантиметрів, затримались, знову на десять сантиметрів затримались. І так максимально глибоко, наскільки дозволяє вам провернутися ваша розтяжка та хребет. Так само повільно з паузами ми повертаємось до середини та виконуємо ж такі дії в іншому напрямку, не поспішаючи. Одна з основних проблем гіперлордозу, викривлення тазу назад, це спазм передньої поверхні бедра та спазм поясниці, тобто м'язи можуть бути у вас вкорочені або в перенапрузі, і ви будете відчувати дискомфорт завжди в попереку. Дані вправи виконуєте або перед сном, або після тренування. Влягаємо, наче в зірку, і виконуємо торкання, якщо нам дозволяє, коліна по черзі підлоги. Якщо відчуваєте сильну біль в колінному суглобі, не виконуйте дану вправу. Руки в нас лягли в сторони. Виконуємо ротації почергові до десяти торкань. Зверніть увагу, навіть у мене не виходить торкнутися, тобто умова торкання не є обов'язковою. З кожним разом можливий більший прогрес.
Ось такий початковий набір вправ я рекомендую, якщо відчуваєте, що таз у вас не на місці.